Сенсу щось міняти чи ремонтувати в цій купе-кабіні не було зовсім, бо кожна її деталь наче шепотіла: «Мені вже час на пенсію». Наприклад, щоб викликати ліфт у цій висотці Салтівського району, було потрібно мати неабияку силу для того, аби натиснути будь-яку кнопку. Чоловікам вдавалося це зробити, а ось жінкам чи бабусям не зовсім. Так було раніше. Тепер тут все, як то кажуть, all-inclusive. Чисто, комфортно та без будь-якої зайвої сили під час натискання.
В цьому будинку цього під'їзду була дуже стара купе-кабіна. Вже і срок служби її вийшов. Вона була з дірками, панель наказів погано працювала, підлога була дуже зношена, світло було устаріле. Цю купе-кабіну було замінено на новітню. Ця купе-кабіна сучасна, кнопки в неї антивандальні, стеля світодіодна, підлога з новим лінолеумом. В цій купе-кабіні пересуватися порхами дуже комфортно. У КПСП «Харківміськліфт» є програма по заміні купе-кабін. В цьому році запланована заміна 15 купе-кабін. 11 купе-кабін вже замінено. Це по Салтівській філії. Також є друга програма по заміні після прильотів. Є заміна ліфтів. В цьому році замінено після прильотів два ліфта на Салтівському районі. КСП «Харківміськліфт» також є аварійні бригади, які кожного дня виїжджають на зупинки ліфтів. Також є бригади, які роблять технічне обслуговування ліфтів ежемісячно і ежеквартальні є обходи ліфтів. Продовжуємо працювати 24/7, щоб наші ліфти робили справно для харків'ян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олексій Муравйов. Харків новини.